Слінг та спина дорослого. Продовжуємо розбирати тему про спину дорослого, який користується слінгом. В наших двох попередніх роликах ми згадували про болі при ситуативних навантаженнях та яким чином слінг стане тут в нагоді, а також про болі через помилки при користуванні слінгом та як тут зарадити. Зараз поговоримо про болі від хронічних хвороб. Сьогоднішня статистика безжальна. Більше 90% людей страждають від остеохондрозу, близько 70% від сколіозу, особливо в дитячому віці. Хронічні патології, такі як різні стадії грижі і зміщення, зустрічаються рідше, але також мають великий вплив на життя. Чи можна в такому випадку носити дитину в слінгу? Щоб носіння було комфортним і безпечним для вашої спини, необхідно враховувати деякі особливості різних видів слінгів. Для дорослих з проблемами зі спиною варто акуратніше поводитися з конструкціями на одне плече – слінг з кільцями, слінг кишеня. Часто міняти позицію і звертати увагу на щільність притягнення малюка тканиною слінга. У згаданих слінгів навантаження розподіляється на одне плече і при довгому носінні може викликати хворобливі відчуття, якщо існують проблеми зі спиною. Такі переноски підходять для нетривалого носіння, при закачуванні на сон, для годування або коротких прогулянок. Перш ніж продовжити, просимо вас поставити вподобайку цьому відео та написати під ним коментар. Це допоможе в поширенні даного ролика та в інформуванні молодих батьків щодо теми слінгоносіння. Щиро вдячні за підтримку та допомогу в розповсюдженні. У слінгах на обидва плеча вага дитини розподіляється рівномірно по плечах, спині та попереку дорослого. У випадку з ускладненнями зі спиною рекомендується стежити за полотнами слінга шарфа чи лямками ерго-рюкзака, перехрещеними за спиною. Вони не повинні бути сильно зміщені до шиї та мають бути добре розправленими. Заспинні намотки виступають як корсет для спини, утримуючи правильну поставу. Тому у міру зростання малюка з віку 4-5 місяців бажано більше використовувати заспинні намотки, так як у випадку з проблемами зі спиною ризик хворобливих відчуттів значно знижується саме в такому положенні. Чи можна носити дитину в слінгу, маючи проблеми зі спиною? Можна, враховуючи всі вище згадані нюанси. Також пам'ятаймо, що будь-який біль – це стоп-сигнал. Якщо ви врахували всі можливі помилки та виправили їх, а м'язи і суглоби все одно продовжують нити і тягнути, це той випадок, коли варто відкласти слінг і знайти час для візиту до лікаря. Хочеш дізнатися більше про слінгоносіння? Став вподобайку та підписуйся на нас у соцмережах. Споживаймо та поширюємо україномовний контент разом!